Друзі, вітаю! Пройшли сутки після того, як ми поставили видалячі. Хотів би вместе з вами зараз подивитися, а, чи посходили пчоли. Ну, судя по годівниці, видко, що зайшли. Також ми їх вчора і обробляли. І були знатоки, котрі знову писали, що так не можеш, ти потравиш пчол, то херові пластини, ти дурак і тому подібне. Е, ну, по-перше, дивимося, що по пчелі. Ну, вийшло, ну, а, та почти, ну, коротше. Бачимо, да? Ерунда, залишились якісь поодинокі пчоли. Ну, я його знімати поки що не буду, нехай він ще стоїть. Я його зараз тільки перекладу трішки. І подивимося, чи потравили ми всіх бджіл. Нехай я без димаря. Є, бля, не подавили. Видко? Ну, не подавили, та не подавили. Є люди, котрі, знаєте, їм демонструють, що вони пишуть, ти робиш помилку, м, ти там робиш помилку. Ну, я на то, о, давайте я так покладу. Е, Я йому на то відповідаю, мов. Так помилку таку вже роблю, грубо говоря, там п'ять років, так як пластинами від Старвета, Бевела користуюсь вже п'ятий рік. Кажу, вже п'ятий рік користуюся, п'ятий рік роблю помилку. А він, типа, там може там іще ж, ну, коротше, щось відповідає п'ять людина. Кажу, ну так доведи мені свої слова вот на моїх сім'ях. Вот я поставив, ти утверждаєш, що це помилка. В чем заключилась помилка? Де я причинив хибу? Що произошло? Нічого не произошло, все нормально, і клещик паде, якщо є, все працює. А весною потім, коли показуєш в квітні місяці, що ти ставиш вощину, в- ну, в перших числах бере... о, о, квітня або в останніх числах березня, а потім вже не, аргументи у них кінчаються. Ті пчоли, котрі е, в процесі обробітки або не отримали якісну обробітку, або отримали потравлення, вони зимою вам все продемонструють. Вони будуть херово зимувати, потім потрішки обсиратися. І повірте, в квітні, е, в перших числах квітня або в останніх числах березня, ніхто із них вощину тягнути не буде. Квітня? А, а позапрошлий рік ми навіть поклали двадцять восьмого лютого вощину. Зимою, коротше, в останній день зими. Так що, друзі, якось так.